Виставка сучасної української ікони відкрилась сьогодні в Краєзнавчому музеї. На ній представлені роботи майстрів Вінниччини, виконані у різних техніках. Присвячена експозиція Дню хрещення Київської Русі України. Роботи художників бачили і ми.
Сьогодні ми вирішили підняти десь досить таке ем, і актуальне, і водночас складне питання, як е, сучасна ікона. Е, Тому що е, зараз такі, така хвиля відбудови і храмів, повернення храмів старих конфесіям. І, звичайно, що е, ця робота потребує і роботи іконописців. Е, В цій величезній праці задіяні різні художники, і саме це ми намагалися відобразити в експозиції нашої виставки.
Я приехал и на выставку. Мне очень приятно, что такие выставки проходят сейчас здесь, в музее. Выставка интересная, неоднозначная, разные направления, разные авторы. Здесь есть вот представлена э, мозаика, да, Юлия Мацпан. У нас в храме, вот больничный храм сейчас новопостроенный в Тульчине, есть работы вот ее отца Ростислава Мацпан. Я думаю, там и ручка есть тоже. Вот что мне тоже приятно видеть на выставке их работы.
Є академічна ікона, є ікона, написана за канонами, є релігійний живопис, який представив Леонтій Гринюк, хоч він пише ікони і для храму. Є от хатні такі от вишиті, зараз дуже популярні ікони вишиті, які роблять ну, абсолютно прості люди, які вміють тримати голку в руках. І от ця серія вишитих ікон хатніх саме, не для церкви, а для оселі, вона виконана учнями Ситковецької школи-інтернату. І треба сказати, що там працюють і дівчата, і хлопці, і це настільки е, така майстерна робота, що навіть вузлика не знайдеш. Це е, роботи Івана Горобчука. Його е, підхід до створення ікони – це ікона канонічна, тобто він бере за взірці найвідоміші ікони, уславлені вже чудами, дуже вшановані.
Я не є ж там, як, скажімо, іконописець, не вважаю себе, да, але це потреба душі. Процес відбувається спочатку з дошки. От дошку, коли ти знаходиш дошку, працюєш з нею, безумовно, це лівкас. І потім вже робиш прописи, де, ну, і коли потрібно там гравіровка, гравіровка, золото кладеться. Я от перше, от перший істочник для себе знаходжу, ту ікону, де, ну, і в інтернетах, десь в альбомах вишукую той образ, який мене то захоплює. І от стараюсь відтворити так, як ось там показано.
Це серія, створена Леонтієм Гринюком на тему Голгофи. Вона створена за стилістикою народного іконопису.
Щоправда, це не створювалося як ікона не для церкви, от, а як мистецький твір. Це розповідь про той страждальний шлях, який пройшов Христос до розп'яття, і останньою роботою є покладання в труну. Але це за стилістикою мовлення саме народна ікона.
Очевидно, що відновляється те, що, може, було втрачено, і яке я бачу навіть на зображенні на склі, це дуже давнє і дуже, я кажу, складне мистецтво. Це не кожен може написати, це таке. І це дуже приємно, я кажу, що воно відновлюється якраз ще й до, до свята, я кажу, коли, яке до нас зближується до тисяча двадцятип'ятиліття, бо в цьому році тільки тисяча двадцять чотири роки від Дня хрещення Русі України в православну віру, що я кажу, що школи появилися і, як кажуть, відновлюється мистецтво, як кажуть, писання церковної ікони для храмів, особливо нових, які будуються на нашій Україні.
Для верующего человека нет разницы, икона давно написана или нет. Она в любом случае святая, это икона, перед которой мы молимся, как мы в акафисте о Казанской иконе Божией Матери есть такие слова: «И в подобии их ея новый возжигает светильники». Каждая иконочка, она несет на себе божественную благодать, и даже малюсенькие вот эти наши ламинированные иконки, которые люди всегда носят с собой, наверное, пожалуй, нет, нет ни одного бумажника, в котором не было бы иконки такой, вот, они несут на себе божественную благодать.
Виставка працюватиме в краєзнавчому музеї до шістнадцятого серпня. Тут можна буде і подивитися сучасні ікони, і дізнатися, чим вони відрізняються від стародавніх, а також купити, якщо автор погодиться. Олена Гук, Михайло Гуцікевич, телеканал ВІТА.